Доброго вечора, мої маленькі друзі. Ви вже вмилися, почистили зубки, лягайте у свої ліжечка та й слухайте казочку. Вранці матуся розбудила Любчика. Малюк, прокидайся. До нашого лісу приїхав справжнісінький блошиний ринок. Мишеня ще геть не проснувся, але запитав: «Мамо, ми що, бліх будемо купувати?» Матуся засміялася і сказала: «Це таке місце, де всі приносять якісь речі, книги, посуд, щоб обміняти чи продати. Там бувають дивовижні речі з дуже цікавою історією». «А солодка вата?» – спитав малюк. «І солодка вата», – відповіла матуся. «Любчик, снідай і мерщій на базар». На блошиному ринку було багато народу. На землі стояли великі прилавки, на них лежали речі, антикварний посуд, книги, буси, мережевне віяло, сушені жуки, срібні дзеркальця, капелюхи і старі фото. Все гуділо, і всі жваво бубоніли. Хтось торгувався, хтось щось міряв, а хтось плескав у долоні і кричав: «Яка краса!» Тут мама Любчика побачила інтелігентну пані, яка стояла біля великого столу. На столі лежали книжки, надзвичайно великі і гарні. Стояв самовар і старий патефон. Біля пані Миші в кріслі сидів закутаний у плед пан Миша. Він сидів мовчки і був трохи засмучений. Пані Миша дуже жваво почала запрошувати матусю і Любчика підійти і подивитися, які в неї гарні книжки. Матуся привіталася і промовила: «Так, це правда, вони чудові. Дійсно, ці книжки особливі, тому що в них написана чистесенька правда, а ось і сам автор, пан Миша, який написав про все, що він бачив. А він бачив дуже і дуже багато». Любчик здивувався, він ще ніколи не бачив автора. Тоді пані додала: «А знаєте що? Я хочу пригостити вас духмяним чаєм та печивом і розповісти чудову історію нашого знайомства з паном Мишею. Малюк, ти любиш слухати про пригоди?» «Так, так, я обожнюю цікаві історії». Усі сіли на малесенькі стільці і почали пити чай. Тоді пані стала розповідати свою історію.
Колись давно мене звали мадам Лакріція, і в мене був чудовий готель. Він був невеличкий, але затишний і гостинний. До мене приїжджали гості з усього світу. Вдень ми пили чай на веранді, а ввечері приїжджали артисти і виступали перед гостями. Одного разу я запросила дуже відомого співака. Це і був пан Миша. Він об'їхав весь світ. Перед його виступом співала моя сестра. Її звали Красуня Піпі. Я їй завжди дозволяла співати перед нашими гостями. Її нікуди не запрошували, але гості Піпі дуже любили. Всі аплодували, і вечір був чудовий. І тут раптом вдарив грім. Почалася злива, всі перелякалися і почали втікати хто куди. Вітер розбив вікна і стало холодно. Мені було дуже страшно. Я залишилася одна, і думки в мене були, що я загину. Аж раптом з'явився мій гість, пан Миша, і врятував мене. Рятуючи мене, він змерз і захворів. Ми його лікували, але він більше не співав, тому що після хвороби в нього не було голосу, і він думав, що більше ніколи не зможе співати. Тоді Любчик підійшов до пана Миші, взяв його за руку і сказав: «Я теж колись склав пісню і думав, співати чи ні. А що, як щось піде не так? Потім подумав, скільки людей буде страждати, як не почують мою пісню. Мій життєвий шлях привів мене до блошиного ринку. Молю вас, заспівайте. Якщо ви не заспіваєте, це буде дуже великою втратою». Тоді пан співак посміхнувся вперше за багато років. Він підвівся з кресла, всі завмерли. Любчик включив патефон, і пан співак заспівав.
Мій шлях,
Звірята дивилися на нього і були ошелешені.
чудовий шлях, я ще йду,
А пані Лакріця і матуся обнялися і слухали.
і слава Богу.
Коли співак закінчив свій спів, він обняв Любчика і промовив: «Дякую тобі, мій маленький друг.
Пан Миша подарував малюкові на пам'ять найулюбленішу книгу про свої пригоди. Любчик повернувся додому із мамою, і вони стали розповідати татові, які пригоди з ними сталися. Потім малюк ліг спати, а на столі лежала книжка, яка чекала його до ранку. Засинайте, мої маленькі друзі, і пам'ятайте, добре слово може багато зробити гарного. Солодких вам снів.